Напередодні Дня фізичної культури та спорту студенти-спортсмени Полтавської політехніки взяли участь в онлайн-зустрічі з президентом України Володимиром ЗЕЛЕНСЬКИМ. Національний університет «Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка» став єдиним університетом з Полтавщини, обраним до числа тридцяти навчальних закладів із різних куточків України, представники яких отримали можливість поставити президенту України свої запитання. Під час спілкування з Володимиром ЗЕЛЕНСЬКИМ другим спікером від студентської спільноти став студент факультету фізичної культури та спорту Національного університету «Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка», майстер спорту України, чемпіон Європи з військово-спортивних багатоборств Нікіта Соловей, який скористався нагодою поставити президенту України кілька питань. Як він, як верховний головнокомандуючий, встигає підтримувати гарну фізичну форму в умовах важкої праці, як фізична культура та спорт допомагають у підтримці психологічної стійкості і як спорт впливає на прийняття важливих рішень на державному рівні. Президент України сприйняв як комплімент від професійного спортсмена оцінку фізичної форми і відверто розповів про чільне місце спорту у повсякденному графіку. Глава держави переконаний, що якомога більше людей повинні приділяти увагу фізичній культурі і популяризувати заняття спортом. Зворушливим моментом онлайн-зустрічі стало нагородження спортсменів. Орденом за заслуги першого ступеня нагороджено Олега Приймачова, випускника спеціальності «Фізична культура та спорт» факультету фізичної культури та спорту Полтавської політехніки, чемпіона всесвітніх ігор із тайландського боксу муай-тай. Орденом княгині Ольги другого ступеня нагороджено Людмилу Лузан, магістрантку спеціальності «Фізична культура і спорт» факультету фізичної культури та спорту Полтавської політехніки, дворазову чемпіонку та срібну призерку з веслування на байдарках і каное. Президент України назвав спортсменів елементом мотивації для української нації і невід'ємною частиною гордості України. Надзвичайно почесно, що Національний університет «Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка» увійшов до переліку тих закладів освіти, де ведеться потужна підготовка фахівців у сфері фізичної культури та спорту, а наші студенти і випускники здобувають чимало перемог європейського і світового рівня, прославляючи Україну. Тож ми гідно представляємо батьківщину одного із засновників сучасного олімпійського руху, Міжнародного олімпійського комітету та члена його першого складу Олексія Бутовського. Онлайн-зустріч із президентом України Володимиром ЗЕЛЕНСЬКИМ була емоційною та надихаючою. А отже, ми готові до нових перемог на усіх фронтах.